Сезон розпочався, і у нас ексклюзив. Дуже красивий, стильний автомобіль в класній комплектації. Ексклюзив. Такий міні-Феррарі. І потужний цей автомобіль. Гляньте. Зразу покажу. Трішки наперед забіжу, покажу. Цей просто шикарніший салон. І якісний. І це у нас, друзі, Buick CASCADA. Він же Opel CASCADA від GMC. Marion – це офіційний дилер Chevrolet, Buick, GMC в США. Зараз все розкажу про цей автомобіль. Розкажу історію, пройдусь товщиноміром, покажу лакофарбове покриття. Фірмовий колір, бачите, такий. Колір Ferrari, гляньте. Гляньте ж, як він переливається на сонці. Розкажу, коли завезений був цей автомобіль, для чого використовувався, де купувався. Всю інформацію максимально вам донесу. В двох словах. Автомобіль вихідного дня. Малий пробіг, потужний двигун 200 кінських сил, шестиступеневий автомат гідротрансформатор. Дуже, дуже багато асістенсів, різних наворотів теж покажу, розкажу. Технічно на тверду п'ятірку. Автомобіль для душі, для відпочинку. Просто автомобіль вихідного дня для отримання максимального задоволення від вождіння, тому що він дуже добре їде і класно рулиться. Хочеться на такі машинки їздити і отримувати задоволення. Каскада, красиве і ім'я моделі.
Гляньте, які красиві диски оригінальні. Тут у нас розмір 245 40 R20. Тормозні диски передні і задні нові. Задні колодки практично нові, передні, ну, ще сезон поїздять. Покажу, як розкладається і складається дах. Там є цікаві фішки. Автомобіль розмитнений, він уже практично 4 роки в Україні. Є історія по обслуговуванню. Да, він небагато їздив, тому тут особливо по обслуговуванню нічого сильно не насипалось. І не потрібно. Так, тепер пройдусь товщиноміром. Допуски десь до 120 мікрон. 72, 61, 82, 61, 61, 83, 59, 87, 72, 84, 80, 74, 82, 129, 238, 325, 155, 84, 106, 78, 74, 77, 81, 80, 80, 84, 76, 50, 66. Отже, друзі, що у нас по лакофарбовому покриттю? Фарбувався передній бампер, фарбувалось ось це крило праве.
Переднє. І піддувався капот, але все в нормі. Тому, ну, ключове навісні елементи, там двері, особливо задок, там крила і так далі, не трогалось нічого. Що було по пошкодженням? Було пошкодження впередок, бампер, радіатор, капот завернутий туди був. І ось тут уголок зацепило крила. Ну, звичайно, фари. Тому були замінений передок, бампер, фари, капот замінений, ну і чуть-чуть там підрихтувалось крило і фарбувалось. І все. Ну там внутрянка, вся двигун, це все в нормі, все ціле, нічого не було пошкоджено. Із безпеки. Із безпеки стріляла тільки ось ця подушка. І все. Але поставили подушку і ніяких обманок, ніде нічого, все тут чітко з безпекою. Автомобіль робився для себе, тому тут все робилось професіоналами. Це що стосується тих пошкоджень по Америці, які були. Також я засвічу вам VIN-код. І ви можете перевірити. Ось VIN-код. Машинка купувалась, вигравалась на аукціоні в 2021 році з пробігом 4800 миль. Ну, це приблизно десь біля 9 тисяч кілометрів. На сьогоднішній день за 4 роки, на сьогоднішній день у нас пробіг 42 тисячі кілометрів, не миль, кілометрів. Тепер по салону, по комплектації і по фішкам цього автомобіля. Перше, гляньте, які офігезні величезні двері. Класна посадка. Дуже якісні матеріали. Ось ці карти, вони м'які, такі преміальні. Тут шкіра, ось ця нитка червона, прошивка теж стильно. Тут ручка чорна, лакове покриття, такий рояльний лак, нічого ніде не облізше. Ну, він машина як нова, 42 тисячі пробігу. Пороги цілі, накладки, електрорегулювання крісел. Далі, особливості. Гляньте на стан цих ковшів, добротних, якісних шкіряних крісел. Ну, у кабріолеті завжди повинно бути якісні шкіряні крісла. Особливість: справжня шкіра, перфорація. І таке покриття, що коли сонце пече, то вона холодна шкіра.
Особливість. Руль шкіряний, гляньте. Він як новий. Мультируль. З круїз-контролем, з дістроніком, тримання дистанції, притормажує. Також є тримання полос. І також є кнопочка, ось ця магічна кнопка, підогрів руля. Це ще не все. Кабріолет, але зимою холодно не буде, пізніше покажу. Датчики світла, датчики дощу. Спортивні такі педалі. Ну, така спортстайл версія. Ну, тут зрозуміло, якщо ви не високого росту, то навіть дорослі помістяться ззаді. А так, якщо високого росту, то діти без проблем поміщаються. Нічого не вигорівши тут. Ми подивимось по функціоналу. Підлокітник, зрозуміло, є, тут все є, USB є. В ручному режимі може переключатися коробка, тут все дуже добре. Нічого не смикається, не дергається. В ручному режимі камера заднього виду є. Підогріви сидінь є, двохзонний клімат-контроль, парктроніки. Ну що, газонем. Турбований двигун, але не дає на холостих, коли стоїш, сильно розкручувати, газувати. Ну, що саме цікаве, дуже-дуже тихо працює. Мега комфортний автомобіль. Також зверніть увагу на ось цю прошивку. Теж красиво, стильно, заводська. І тут гляньте, чорний лак цей, дзеркало з цими всіми кнопочками, ці чорні стойки. Ще покажу. Ага, то потім відкрию багажник. Мега комфортна і зручна посадка. І сьогодні я буду вечором кататися на цій машинці.
Ну, до салону тут немає нюансів ніяких. Причепитися немає до чого. Раз і сама поїхала. Бачите як? Потім хоп. І назад від'їжджає. Комфорт. Двигун. Двигун потужний. Джемовський. Екотек бензин 1,6 об'єм з турбіною на 200 конячок. Розгін там 9 секунд до сотні. По розходу палива 5,8 траса, 7,2 змішаний цикл і 9,4 це місто. Ось робота двигуна. Послухайте, як рівно тихо працює. Акумулятор GM-овський, оригінальний, з підсиленою продуктивністю AGM. Ну, класно, класно дуже працює двигунчик. Ще зніму кришку. Подивимось, що у нас тут. Добре те, що бачите, на кожен циліндр, 4 циліндри, на кожен циліндр окремо катушка запалення. Ні вібрації, ніде нічого, просто шелестить. Коли закритий капот і в салоні його просто не відчуваєш. Ніби й не працює. Ну, так не можна відкривати на цих двигунах. Акумулятор спрацьовує, верніше вентилятор. Термостат відкривається, все нормально. Рекомендоване масло 5В30. Не можна цього робити, я відкрив. А показую тому, що машина все рівно не заглохне. Ну, двигун. Антифриз чистенький, на рівні, прозорий, червоний. Ну, зрозуміло, що ТО робилось повне, там всі рідини, масла, це все мінялось. По ходовці питань немає. Це що стосується технічно.
Ось є тут наліпка. На Bosch-сервісі обслуговувалась машина. Так, ну і тепер переходимо до самого цікавішого. Дах. Як же ж він у нас піднімається, відкривається? Все дуже просто. Дивіться. Ось цей рычажок ми нажимаємо. І ось так це все відбувається. Упс. І дуже швидко, до речі. Упс. Все, пік. Все є. Тепер ось такий дах. М'який дах. Але є переваги. Перше, швидко складується. Друге, не буде ніколи скрипіть у вас в салоні. Хто стокувався, їздив на кабріолетах, то там, де жорсткий дах, то бувають свірчки різні і так далі. Тут цього немає. Другий момент. Це не просто тряпка. Це термотряпка з таким з утеплювачем, тому зимою не холодно, до речі. А літом не так парить і жарить, якщо хтось не хоче їздити. Зараз покажу, як назад закриємо його. Хоп. Хоп. Щитані секунди. Раз. І раз. Бачите, як класно. Тепер ось такі фішки ще покажу. Поехали! <laughs> Задню передачу включаємо. А трошки так прокатаємось тут. Цікава, дуже приємна машинка. Ось такий у нас сьогодні класний кар. Ще багажник покажу вам. Електроручник є. Зараз хвилинку. Ось такий багажник.
Тут у нас є докатка. Ну, зрозуміло, невеликий багажник. Хвилинку. Трошки не закрив. Тому, друзі, кому потрібна красива стильна машинка, ось вона. Ось вона, ця красотка. Знаходиться в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18. Ось наш автосалон. Тут рядом МРЕО, зелена вивіска, сервісний центр. Приїжджайте на перегляд, на тест-драйв. Швидко допоможемо вам переоформити. От. Ну і на цьому буду, мабуть, закінчувати перегляд цієї машинки. В принципі, базову інформацію всю вам показав. Красоту цього автомобіля вам показав. Ну, коли ви будете їхати на цьому автомобілі, то всі будуть звертати увагу на вас і на вашу машинку. І чекаю вас на тест-драйв, на перегляд. До зустрічі!